Після чергового масованого удару російськими ракетами по енергосистемі України 23 листопада Житомирщина опинилась у блекауті. Як фахівці на зараз стабілізують ситуацію в області, розповідає керівник Житомиробленерго Олексій Шекета.
Вчора після ударів фактично 98% області було без електроенергії. Вчора нам вдалося до буквально там 3 години ночі підключити близько 400 тисяч споживачів. Найскладніша ситуація – це північ, там фактично блекаут. От, я думаю, що до кінця цього дня ситуація буде суттєво виправлена, але це теж залежить дуже сильно від потужностей, від генерації, з якою ми можемо оперувати. На даному етапі відключено більше 520 тисяч споживачів по Житомирській області. Це для збалансування системи. Штучне відключення, оскільки ми балансуємо споживання і генерацію. Якщо більше виробляється електроенергії, ніж споживається, росте напруга і стається аварія. Якщо більше споживається, ніж виробляється, напруга падає і знову стає аварія. Тому для того, щоб такого не ставалося, ми повинні йти синхронно.
Разом із тим, керівник обленерго зауважує, окрім ворожих обстрілів, роботи додають і погодні умови. Тому енергетикам подекуди доводиться працювати на межі власних можливостей.
За ніч було близько 200 поривів, падіння дерев, обледеніння, сніг. Тому, ну, скажімо так, у нас вже хтось працює 24/7, а ми працюємо, напевно, вже 36/7. Півтора доби люди просто на ногах для того, щоб і збалансуватися, і ремонтувати.
Зрештою, завдяки злагодженій роботі фахівців потужностей вистачило для відновлення водопостачання у місті майже на 100%.
Протягом ночі енергетики забезпечили електроживлення наших основних об'єктів і близько 99% забезпечено водопостачанням. Є проблематика з підкачуючими насосними станціями, які знаходяться або в ЦТП «Теплоенерго», або в будинках самих. Вони не можуть, там, де немає електроенергії, вони не працюють і верхні поверхи без води. Але це близько 1% лише населення міста Житомир. Всі решта ми водою забезпечили.
Директор водоканалу ділиться, готувалися до найгіршого та розробили графік підвозу води. Ознайомитися з ним можна на офіційному сайті підприємства, а краще завантажити його на телефон, адже він буде актуальний у разі відсутності централізованого водопостачання.
В нас місто розбито на 13 зон, з них 15 пунктів видачі води передбачено, а в цілому ці 15 пунктів перетворюються в 75 точок видачі води. З 8 ранку до 8 вечора вода буде доставлятись мешканцям в випадку відсутності централізованого.
Зупинка роботи Житомирводоканалу може призвести до незворотніх наслідків, тому щоб забезпечити безперебійну роботу підприємства у будь-яких умовах, вже пропрацьовують план виживання завдяки потужним генераторам, які мають прибути найближчим часом.
Ми очікуємо від поставщика близько 12 генераторів потужністю від 25 до 880 кВт. А від ЮНІСЕФ ми отримали три генератора потужністю 40, 55 та 100, 75 та 150 кВт. На даний момент з таких, що міг би включити насосну третього підйому, є тільки один 150 кВт. Для водопостачання другим підйомом і першим підйомом нам треба 800 кВт генератори. Но ми розробляли з міською радою варіант, що в випадку, якщо от станом на сьогодні не було б електроенергії, ми могли б включити по графіку насосні станції третього підйому по 2 години протягом дня, перевозячи один генератор. А центральна частина, на жаль, не має можливості забезпечити, бо другий підйом поки що без генератора. Але ми очікуємо до 1 грудня, що вони приїдуть.
Не доведеться житомирянам і мерзнути у власних домівках. Принаймні у Житомиртеплокомуненерго стверджують, ситуація контрольована.
З 19 години до 1 години ночі ми планово запускали котельню. Чому? Тому що посадка пішла і водопостачання, і декілька котельень не могли запуститися без тиску води. Все це зробили. Одна з перших запустилась район Польової, був запущений зразу, котельня Жуйко, РК-6. І потім вже планово ночі включали все місто. На ранок не працювали лише дві котельні. Це провулок Паровози, бо вона запітана електричною енергією від залізничної дороги, там не було електропостачання, там два будинки. І Київська 71, це 7 будинків в центрі міста, але там постійно падала напруга і не могли запустити. На даний час все місто працює. На повну стабілізацію міста уходить 2-3 доби, на жаль.
На випадок надзвичайної ситуації на Житомиртеплокомуненерго теж планують використовувати надпотужні генератори, аби не дати замерзнути ні системі, ні житомирянам.
13 генераторів, 40 кВт – це на офіс і на систему СК, СС, СКОЄ, систему обліку, який повинен бути для дистанційного управління системи теплопостачання. І 2 по 100, 3 по 250, і 7 по 500, і 1 мегаватт 600. По-перше, ми повинні забезпечити в першу чергу великі районні котельні, які забезпечують соціальну сферу. Лікарняні заклади, шкільні, дошкільні заклади. Для того, щоб на повний обсяг вийти, нам треба робити промислове приєднання. Тому ми поки що будемо робити аварійно-технічне приєднання цих генераторів, для того, щоб не допустити таких різких виходів з ладу обладнання, щоб не допустити різких розморожувань.
Врешті, станом на 24 листопада комунальники запустили усі важливі критичні об'єкти для життя міста та його жителів.